Найдорожча валюта – це час. І всю суму лише один раз від народження Бог нам дає. Далі йдемо із тим, що вже є. Пролітають роки за роками, місяці йдуть один за одним. Дні, години, хвилини, секунди, все життя, наче подих один. Але все ж таки, добре подумай, друг, на що витрачаєш життя? Скажеш, я не такий, я Христовий, часу зайвого в мене нема. Не курю і не п'ю, не гуляю, марних слів я ніде не скажу. Свого Бога завжди поважаю, з нечестивими я не сиджу. Я скажу, а коли ти проводиш так безпечно, безцінний твій час, просидиш в інтернеті годину, чи пліткуєш, бувало, не раз. А новини як переглядаєш, ну а потім таблетки і тиск, ти повір, що там доброго зовсім немає, то не Бог тобі їх розповів. Він сказав, понадійся на Бога, залишайся ти вірний завжди, і від мене прийде допомога завжди вчасно, лише не гріши. А коли на дорогах буваєш, швидко їдеш, не маєш границь, знаки зовсім ти не помічаєш, а там може за метр обрив. Друже, брате і сестро, подумай, перегляньте сьогодні життя, не чуже, а лише за собою, недостатки гріхи пошукай. Просив Господа мудре серце, щоб ти вмів рахувати дні, щоб не втратив життя передчасно за немудрі поступки свої. Кожну справу, яку ти робиш, ти скажи, Боже, благослови. На погане ж ти Бога не просиш, щоб Він тобі допоміг. Ти молися щодня, любий друже, щоб Господь тобі мудрості дав, щоб даремно ти часу не тратив, але з користю використав. Пам'ятай ти собі завжди, що за всі, всі поступки свої розраховуєш часом своїм, який даний тобі в житті. Ти не можеш скарби здобути, що на небі будуть в кінці, ну а можеш себе згубити, тоді вічно горіти в вогні. Що ж сказати, що можу в цей час? На Христа нехай буде надія, з ним хай буде увесь наш час, чи то в радості, чи в випробуваннях. Хай Господь допоможе нам для Христа і в Христі жити, і навчитись рахувати дні, щоби небо нам було відкрите. Амінь.